Вітаю вас всіх на своєму каналі. Сьогодні на календарі у нас, друзі, четверте вересня. Осінь вже помаленьку вступає в свої права, не дивлячись на те, що доволі ще жарка у нас погода на Рівненщині. Але вже подих осені все більше і більше, друзі, відчутно, особливо по вечорах і ранках. Бджола все-таки ще, бачите, активно дуже у нас працює, працює на золотарнику. Чомусь золотарник цього року у нас виділяє як ніколи. І бджола активна протягом усього дня. Зараз вже близько десь четверта-п'ята година вечора. Але бджілка, друзі, дуже і дуже активно працює. І відповідно і в нас теж є. І відповідно у нас теж, друзі, є робота, не дивлячись на те, що вже якби так помаленьку сезон підходить до свого завершення. І, можна сказати, розпочинається вже у нас наступний сезон. Бо так як осінню ми підготуємо бджіл до зимівлі, такий будемо, друзі, ми мати результат і весною. Що ми сьогодні ще, проходячи бджіл, я ну, поміт, як помітив, виявив, що одну сім'ю я пропустив і, друзі, не поставив їй полоски, тож пішли, взяли полоски. Ще пачка була сто штучок в запасі. І поставили полоски ось тут в цій сім'ї. І вже, як ви бачите, зверху лежать, ми вже достаємо касети, і, ну, касети з пилкозбірників і достаємо наші лоточки, бо вже е, якби, ну, закінчується сезон, пилок вже ми не збирали, але лотки ще стояли з касетами, і бджоли деякі добровільно ходили собі через пилкозбірники, так як ви бачите, ось, наприклад, ось тут верхній льоток, вони по, напряму попадають у вулик, а нижній льоток, якби вони йдуть через пилкозбірник. От вони собі вирішують, куди їм краще, туди вони, друзі, йдуть. Уже ми забираємо наші касети. О, ще ось, якби так, щось вони там ще приносять, цей пилок, але кажу, зараз самоцілі вже в нас нема. Такої цілі, як збір пилку, але це вже поступово, бо всі касети за день я не можу вийняти. І навіть якщо пилкозбірники відкриті, бджілки, друзі, все рівно йдуть ще через них. Також ставили полоски в наші роєловки, які ми привезли з роями. Ось сюди поставили, гляньте, як гарненько тут бджілка йде, вся жовта. Тут вісім рамок і там, друзі, п'ять рамок повністю, можна сказати, запечатаних. Теж сюди поставили ми тільки що полоски. Погода чудова, дякувати Богу, дає попрацювати. І так помаленьку ми працюємо, дивлячись відповідно за своїм здоров'ям. Трішки попрацювали, попили каву, щось пішли посиділи, трошки щось те поробили, дай таке.
А деякі сім'ї, не дивлячись на те, що пилкозбірники закриті, все рівно ще дуже і дуже, як би так непогано, друзі, приносять пилку. Єдине, що пасіка, бачите, не покошена, і покошу, напевно, десь через днів аж десять. Обіцяв в суботу малий приїхати, то можливо він уже покосить, хоча я не хочу, знаєте, щоб він біля бджіл косив. То можливо покошу і сам, але таке вже це саме, там не дуже воно і страшно, як то кажуть. Що хотів показати, ось так е, виглядають касети після одного, можна сказати, сезону, як вони, друзі, е, відпрацювали. Відійду трішки так від бджіл, десь стану тут збоку, бо дуже активний літ, не хочу заважати їм. Ось так вони, от біля фундука тут станемо, виглядають наші касети після того, як вони, друзі, відпрацювали один сезон. Я спершу вирішив був їх мити, але ні, мити я не буду, бо бджолам, значить, це видніше. Оце все вони його, якби так, це все, друзі, в прополісі, все попрополісовано. І що саме, друзі, цікаво, і ще прополісовано, ось там видно, якби так само із середини, я думаю, видно. О, бджілки вони собі, певно, ну, думаю, роблять так для того, щоб їм було е, краще, е, краще б через них пролазити, через ось ці решітки. То ми їх не зачіпаємо, просто все номеруємо, друзі, і зложуємо на горищі в сухому місці, щоб потім так само весною їх все цей. Я, чесно кажучи, спершу думав, що вони не будуть діставатися, але дякувати Богу, зараз така спека, і воно все якби легесенько, ну відносно легенько дістається, не дивлячись на те, що я, мені напружуватись не можна, але дістається воно, ну, не дуже то й тяжко. Також оце саме мої перші касети з, <laughs> зроблені з О С Б. Пам'ятаєте, оце, наприклад, номер два, друга касета, яку я робив, це вони саме перші з весни, ось такий їхній стан. І ще вони прослужать не один сезон. Хтось сказав, що е, якби шкідливо О С Б. Ну дивіться, як, якби що логічно розібратися, бджола просто проходить через оцей пластик, е, і далі вже наш пилок падає в лоточок з харчової нержавіючої сітки і з дерев'яною обв'язкою. І все, ось що воно, де воно тут контактує, друзі, з О С Б. Теж ця касета нормально собі відпрацювала, з цієї сторони взагалі як новенька. І так само бачимо, бджілки прополісують, а деякі є касети дуже так сильно запрополісовують, що аж, можна сказати, і самі чарунки, через які вони проходять, оці отвори в пилкозбірниках, теж їх так якби прополісують. О. Деякі сім'ї ще й доволі, <laughs> доволі непогано пилку наносять. Це якби ще були е, закриті, то ще можна було б доволі багато зібрати пилку. Але я думаю, що, друзі, осінь затяжна і бджолам ще е, потрібно буде, е, потрібно буде ще десь працювати.
Відійшов, друзі, трішки в бік від бджіл, сяду перепочину поки, дай таке ще з вами трішки поспілкуємось. Які зараз ми ще основні роботи робимо на пасіці. Це вже кажу, закінчуємо. Ну, закінчили е, ставити полоски. Е, дістаємо, друзі, ми касети. Обов'язково ще які сім'ї під питанням, завжди контролюють, чи сіють матки. Дякувати Богу, поки що не знайшов такої сім'ї жодної, де пропала матка. Дістаємо касети, все його підписуємо, нумеруємо, ховаємо на горище. Починаємо уже помаленьку, друзі, скорочувати льотки. Не дивлячись на те, що дуже йде активний літ бджіл, йде активний перенос е, пилку, нектара, але воно потім так само це раптово все оборветься. Е, ще хай днів десять вони так попрацюють, бо і потім можуть бути нападки, тож е, уже навчений, то краще я собі заздалегідь того меду, що е, вони принесли мені, цілком вистачить для роздрібної торгівлі. При бажанні ще можна в деяких сім'ях, та не в деяких, в кожній сім'ї по одній-дві рамці е, забрати з гнізда меду. Він буде там, друзі, лишній, це сто відсотків, бо я вже, ну, продивлявся і знаю, ну кожна людина знає, що робиться в неї на пасіці. Це так. І кажу, скорочуємо льоточки помаленьку вже, бо в нас зараз якби два льотка відкриті. Верхніх льотків у мене, верхні льотки, це десь у мене в трьох-чотирьох вуликах, там, де нема пилкозбірників. А так вся пасіка у мене працює сугубо через нижній, через нижній льоток. Сонечко світить. О, і е, також ну, наявність кормів можна так більш-менш продивитися. І ще треба докачуємо мед і скоро готуємось до збору фундучка. Фундук треба буде ще зібрати. Бачив сьогодні відео в інтернеті, є ще люди накидають магазини на золотарнику, але мені, скажу чесно, того, що є, того і вистачить. Ще пилок потрібно буде ще, ну, поступово здати на роздріб ту кількість, яку ми маємо, у нас не заберуть, а на опт здамо, дай цей. Ну і ще доробити п'ять-шість, ну, до десяти вуликів звичайних ППСних, восьмирамочних, щоб можна було переселити ті рої, які ще не забрані. Рої будемо забирати, друзі, пізніше, коли дозволить нам здоров'я. Загалом зараз роботи вистачає, думаю, всіх так. Всі ми готуємось до зими, до наступного сезону. Вже відібрав теж купу рамок чорних. Цього року буде дуже жорстка вибраковка по рамках і на перетопку. Вже їх раніше я такі, знаєте, оставляв там для роєловок, а зараз ми його все перетоплюємо і на, на вощину будемо обмінювати. Хоча є в запасі декілька пачок, але я думаю, вони не по... не будуть і лишніми, отак скажемо. Дай таке. Тож, на цьому будемо закінчувати. Зараз тут біля фундучка ще, друзі, біля саджанців трішки похожу, потиняюся, відпочину. Дай, піду далі, буду ті збирати касети, бо роботи, самі знаєте, в селі, крім бджіл, ще вистачає.
А ви, будь ласка, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі, розказуйте, що і як у вас справи. Хто вже там, я знаю, що є в мене сусіди, які теж на золотарнику, можливо, можна стояти, а, ну, можна стояти, стоять на золотарнику, або, можливо, вже відкачали, то, будь ласка, поділіться, як у вас. А я кажу, буду зимувати на медові. Мед золотарника дуже добре підходить для зимівлі, так як він дрібнозернистий, і бджоли на ньому чудово зимують. Ще хочу що замітити, друзі, у дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків у мене на пасіці у бджіл у всіх чомусь темна печатка, можна сказати, навіть мокра. Ну не мокра, але темна. Темна печатка, не знаю чому так. І виявив, що такі, якби в мене є одна чи дві сімейки, якісь такі з підвищеною агресивністю. Ну не з агресивністю, ну трошки з вогником, біля них треба ходити так, так і люблять. Вчора одна в око всандалила, сьогодні одна в палець, такі вони в мене дебошири, то стараюсь їх обходити стороною. Все, на все добре, як казав один мій підписник, фішка даного каналу прощатися посередині відео. Ну, на сьогодні вже будемо все закінчувати. Там вже далі така буде більш дрібніша робота, і наступне вже відео зніму, певно, в неділю. Вже буду останні, друзі, забирати магазини з медом. Усього вам самого найкращого. До зустрічі! А оце, друзі, буває, що коли забув поставити магазин, а подивіться, як бджоли забудували його повністю, цей магазин без рамок. Ось такі вийшли у них будівлі. Тут, да, он сотовий мед, можна сказати. Бачите, все вони побудували так, як їм треба, система вентиляції, все тут у них чітко зроблено. Але нічого, будемо помаленьку якось вирізати по кусочку, да, і відбирати оцей мед. Ну а що робити?